Друзі, привіт! Сьогодні я покажу вам, як додати іконку на наш веб-сайт. Напевно, не існує жодного сайту, де б не знаходилась хоч одна іконка. Наприклад, на сайті Google тут їх декілька. Для того, щоб додати іконку в наш H T M L, нам потрібно скористатися послугами сайту FontAwesome. Давайте так і напишемо. Напишемо в Google FontAwesome, і перше посилання буде на офіційний сайт. Перейдемо на нього. Як ви бачите, у нас тут є інструкція. Якщо ми нажмемо на Start for Free, нам потрібно буде ввести наш email, адрес і потім нажати цю кнопочку, після чого нам на e-mail буде відправлена інструкція. Але я знайшов цей спосіб дуже довгим. Давайте я вам покажу коротший спосіб. Перейдемо знову ж таки в Google і напишемо FontAwesome C D N. C D N – це є скорочено від Content Delivery Network, або ж мережа доставки контенту. Це є глобальна система розподілу контенту. Основна мета C D N – це забезпечити більш швидкий та ефективний доступ до контенту. В нашому випадку контентом буде являтися іконки. Оскільки нам потрібні іконки зі сайту FontAwesome, ми так і пишемо FontAwesome C D N. Перше посилання веде на, на сайт C D N. Як ви бачите, ми тут можемо вибрати версію і тип. В нашому випадку ми залишаємося за замовчуванням і нажимаємо ось тут Copy Link Tag. Це друга опція, яка скопіює нам повністю весь link tag. Давайте нажмемо її, можна закрити оцей веб-сайт. І, як ви бачите, я створив звичайнісінький H T M L документ, в якому нічого немає, і відкрив його в нашому браузері. Для того, щоб почати використовувати FontAwesome, нам потрібно вставити цей тег, що ми скопіювали, в наш тег head, між відкриваючим і закриваючим тегом head. Давайте вставимо його під нашим тайтлом. Просто нажимаємо контрол V, як ви бачите, повністю тег link вставився в нашому head тезі. Це ще не все, оскільки ми тільки підключили наш FontAwesome до нашого сайту. Тепер нам потрібно вибрати, яку іконку ми хочемо використовувати. Давайте перейдемо на сам сайт FontAwesome. Давайте збільшимо його. І тут в розділі Icons ми можемо шукати будь-яку іконку, яку ми хочемо використовувати. Давайте напишемо Home. Ми написали Home, як ви бачите, нам появилося багато іконок для нашого будинку. Наприклад, я хочу оцю іконку використати для нашої кнопки, щоб повернутися на головну сторінку веб-сайту. У нас тут є декілька опцій: перша H T M L, друга для React, третя для Vue і S V G. Нам потрібна перша опція H T M L, оскільки ми хочемо вставити його в наш H T M L код. Просто нажимаємо на цей код, як ви бачите, він скопіювався. Можна згорнути цей веб-сайт, повертаємося в наш H T M L і нажимаємо контрол V, вставляємо його. Як ви бачите, вуаля, наша іконка будинку появилася на нашому сайті. Ми також можемо її стилізувати. Щоб не створювати новий C S S файл, давайте додамо style tag ось тут і додамо декілька стилів для нашої іконки, наприклад, font size.
Напишемо чотири реми. Як ви бачите, розмір нашої іконки змінився, і ми застосували властивість як для звичайнісінького шрифту, тобто font size чотири реми. Що таке реми? У мене є окреме відео на каналі. Якщо сказати швидко, реми — це є відносна одиниця вимірювання, яка відносна до розміру шрифта нашого кореневого елементу, тобто H T M L. За замовчуванням розмір шрифта H T M L шістнадцять пікселів. Оскільки ми вказали чотири, це означає, що ми хочемо розмір шрифта для нашої іконки або ж розмір самої іконки в чотири рази більший, ніж розмір H T M L. Тобто чотири помножити на шістнадцять. Таким чином наша іконка збільшилась відповідно до цього значення. Ми також можемо міняти колір нашої іконки за допомогою властивості Color. Вкажемо, наприклад, Red. Ви бачите, вона стала червоною. Якщо ми збільшимо розмір нашої іконки до двадцяти рем, наприклад, як ви бачите, ми не бачимо таких пікселів. Тобто це є векторна графіка, і ми можемо міняти розмір нашої іконки такий, як ми хочемо. Наприклад, вкажемо двісті рем, і ми також не, не побачимо пікселів на краю нашої іконки. Тобто вона легко масштабується і не втрачає свою якість, що доволі прикольно. Давайте залишимо чотири рем. Окей, друзі, це все, що я хотів вам показати. Надіюсь, відео вам сподобалося. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і залишайте ваші коментарі.